Шановні друзі, настав листопад, і в ньому дуже багато київських, чисто київських ювілеїв. Деякі навіть до нас ближче, лук'янівські ювілеї. Ну і першим підемо за календарем. От восьмого числа, це сьогодні, ювілей нашого оперного театру. Ось він, оперний театр наш, представлений на нашому стелажі. Саме цікаве, що це був спочатку, коли його збудували в дев'ятнадцятому столітті, в п'ятдесятих роках, він називався Міський театр. Це була будівля з дерева, яка згоріла благополучно. Потім в шістдесятих роках створили, збудували новий театр, бо є перший театр, є другий новий театр. І ми відзначаємо ювілей саме, коли він став театром опери. Бо це було російське е, музичне товариство і київська його філія, товариства цього музичного, саме в цьому театрі, який відкрився восьмого листопада тисяча вісімсот шістдесят сьомого року, відкрився оперою, і став він чисто оперним театром. Це перший в Україні чисто оперний театр. Не оперетка, не драматичний, не як і там антрепренерський, а чисто оперний. І цей театр пережив багато перебудов. Остання була в нього вже в кінці дев'ятнадцятого століття, коли і той попередній згорів, це вже новий оперний театр він називався. Кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття. І цей театр тоді кияни назвали «Розпластана лягушка» за архітектурою, за такою. Ну, і він у нас залишився до цього часу. І потім, потім він був, після революції, він називався театр, музичний театр опери і балету імені Карла Лібкнехта. Потім в тридцять дев'ятому році йому присвоїли ім'я Шевченка. Ну і так до цього часу він Національний театр Шевченка. Ось тут от представлені книги, представлені основні співаки знамениті, які були в нашому театрі. Далі у нас дев'ятого числа тисяча дев'ятсот другого року відкрилися благодійні заклади Дегтерьова.
І ці благодійні заклади вже в нашому районі, поблизу нас, це на вулиці Дегтярівській, яку назвали потім на честь самого Дегтярьова. Ці благодійні заклади відкрилися вже після смерті їх, можна сказати, засновника. Дегтярьова вважали за життя страшенним скупердяєм. Він нікому не давав ні в борг гроші, ну, старався, у всякому разі, а якщо давав, то під великий відсоток. Він збирав, збирав, збирав гроші, і в його заповіті було написано, що всі гроші на благодійність Києву. І тут він захотів збудувати саме притулок. Була викуплена велика, велика площа. На тому місці колись була Деревлянська площа. Вона так називалась. І він саме там хотів зробити це. Викупив цю ділянку і доручили, вже після його смерті, доручили архітектору відомому, який пів Києва збудував, Ніколаєву, розробити проєкт і збудувати все. Всі розпорядники цього заповіту його, по-перше, вирішили, щоб не будувати одну якусь будівлю, а треба будувати кілька корпусів. Бо це будуть люди старі, хворі, там і для дітей було, щоб не було жодної зарази, жодної інфекції, щоб не розходилось, щоб був, були різні корпуси для різного віку, різних груп цих людей. І ось в тисяча дев'ятсот другому році відкриваються, а, а головним розпорядником була його дружина, але вона не дожила до відкриття, на жаль, вона в червні померла. Ну, і ось урочисто відкрили ці богоугодні заклади. Там була церква, там була школа для дітей. Причому діти були до шести років, сто дітей, а з шести до тринадцяти було аж шістсот дітей. Оце було розраховано так. А на бідняків, це в основному для людей похилого віку, їх було десь чоловік чотириста, так що велика от була кількість людей там. Але в основному всі були задоволені, бо там було і медичне обслуговування, їх і годували там, там і бані були, там була церква була, все, що треба для життя. І найцікавіше ще, що саме в цьому притулку доживав і помер, його там і ховали від цього притулку, Іван Нечуй-Левицький, знаменитий письменник. Його ховали саме, він там доживав свого віку, і його ховали коштом цього. А кошти на це все, теж дуже цікавий момент, було три великих будинки на Хрещатику, які належали Дегтярьову. І от від них дохід із цих будинків, це були готелі, це були там магазини, все. Саме з цих будинків дохід ішов на щоб це от забезпечення цього притулку. Ну, після революції, звичайно, все націоналізоване було, і там зробили Ленінське містечко для, для дітей безпритульних. Правильно, в Росії отак от не було безпритульних, а тут стало їх море. І їх треба було кудись дівати. І от і зробили таке от містечко. І, звичайно, це все вже було там перероблене і, і не так все робилося, як задумував Дегтярьов. Ну, націоналізували, звичайно, все. А тепер там військові наші знаходяться, там же і президентський полк, ну і управління сухопутних військ в наш час. От така от історія цікава. Потім у нас іде взагалі ювілей, ювілеєм ювілей, <laughs> скажімо так. Це сторіччя Російського музею, картинної галереї, як вона зараз називається. Вона із самого початку отак от називалась картинна галерея. дванадцятого листопада картинну галерею, так, де вона у нас тут? Ось вона, на Терещенківській дев'ять відкрили картинну галерею. Це дітище Федора Терещенка, сина найзнаменитішого з Терещенків Ніколая Тере... Миколи, ну, я забула, як його, Ні, Нікола, Нікола Терещенка його називали, не Микола, а Нікола чомусь. От. Це був відомий дуже благодійник. В них була велика сім'я, і от кожна, у них був девіз вісімдесят відсотків від доходів віддавати на благодійність. Бо існує така легенда, що вони одерж... знайшли скарб, о, і, ну, чи козацький, чи якийсь скарб, і теж за, за повір'ям, як кажуть, що якщо скарб знаходиш, ти не можеш його весь собі забрати, бо все одно добра тобі не буде. І вони з цього скарбу, можна сказати, виросли, стали заможними людьми, і вісімдесят відсотків віддавали саме на благодійність.
Так от, галерею цю складали е, якраз е, сина, сини Терещенка, е, Володимир і Федір. Вони, на жаль, ну, вони ще в дев'ятнадцятому столітті жили, померли, але після себе залишили нащадків, які теж цим займалися. Вони в свій час, можна сказати, були конкурентами Третьякова, що той писав у листах: от мені перебив, не міг я купити таку-то картину чи ще якусь. І в музеї представлено якраз було чисто російське мистецтво. Це в основному вісімнадцятого, дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. Музеєм це галерея так і називалась, Федора, ну, імені Федора Терещенка спочатку. Потім, ну, музей російського мистецтва називався. І в радянські часи просто смішно, що там в цьому будинку, в величезному будинку на Терещенківській дев'ять, в якому зараз цей музей існує, були і фабрично-заводське училище, і гуртожиток хлібопекарний, і ка пе у, якісь там архіви. Було все, що завгодно. А картин дуже багато вивезли в Росію. Дещо повернулося, звичайно, але колекція не повністю збереглася, бо ще й німці вивозили дуже добре.
Здравствуйте.
Добрий день.
Что, тише?
Так що галерея у нас, проходьте, будь ласка. От саме в радянські часи отаке було, а після війни вже стало, став він російським музеєм називатися. І в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році прийшла назва така Київський музей російського мистецтва. А зараз повернули стару назву Картинна галерея. І ось він відзначає сто років. Цей рік було дуже, дуже багато різних подій саме в музею, в цьому музеї. І Ну, заходьте в музей <laughs> і все, все побачите. Побачите всі картини, всіх художників, які е, відвідували Київ, які е, відвідували, писали спеціально роботи і дарували свої цій галереї. Так що сторіччя це не кожен рік буває. Ну і наступна наша подія уже двадцятого числа буде, то це проголошення третього універсалу української про створення Української Народної Республіки. І це сталося двадцятого листопада сімнадцятого року. Щоб про заснування Української Народної Республіки. Це Центральна Рада зробила, це третій був такий універсал. Проголошували його в Києві. В основному це робилося все на Софійському майдані. Ну, четвертий універсал був про незалежну державу України, а третій, от саме, що є така Українська Народна Республіка як держава. Ну, про це у нас було багато виставок, поки було про Українську революцію. Все це проходило в Києві, все це проголошувалося в Києві і е, є все київське. І ще цікава подія теж двадцятого числа сталося. Це відкриття Троїцького народного дому. Це відкрило його товариство грамотності. Не так, як, наприклад, у нас, як Лук'янівський народний дім відкривало товариство тверезості, тут була своя специфіка, а тут відкривало товариство грамотності. І вони закупили ділянку якраз біля церкви Троїцької, на Троїцькій площі, це якраз біля теперішнього Олімпійського стадіону. І вони своє приміщення в основному віддавали в оренду різним творчим колективам. І там саме театр Садовського виступав. У тисяча дев'ятсот двадцять другому році тут свій, можна сказати, бенефіс, прощання з театром давала Марія Заньковецька. І потім цей театр назвали ще театром Заньковецької. А в наш час це театр оперети.
в якій теж є багато музичний театр оперети, в який ходять багато людей. Він зараз якраз в розквіті своїх творчих сил. Так що і вас запрошуємо туди прийти. Стільки багато відомостей про, про наші от київські події. Ви бачите, що скільки підібрано книжок, скільки інформації багато. Але от додаткову інформацію мені дали ще отакі книжки. Це Віталій Ковалинський, наш відомий києвознавець. Київські хроніки. На жаль, вийшло тільки два томи такої книжки. Це дві тисячі дванадцятий рік, дві тисячі одинадцятий. Але вони тут все одно не, не ті пишуться роки, а пишуться просто як ю-, ювілейні роки. Ми в двадцять другому році можемо використовувати повністю цю книжку. Ну, звичайно, хоч він і старий, можна сказати, і комуністичний, але довідник Київ все одно ще не перевершений, ще більше такого поки що немає. І, звичайно, старий Федора Ернста «Путівник по Києву». Це саме з нього можна дізнатися і про історію і театрів, і музеїв, і про долю людей. Він вийшов у тридцятих роках, і навіть коли, як називалися тоді вулиці. Так що книжки дуже цікаві. Запрошуємо вас відвідати бібліотеку і звернути увагу саме на Київський календар. Чекаємо вас в бібліотеці.